Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Всі на Київ, до столиці стягуються додаткові сили внутрішніх військ. Все даємо. Комерційні банки України отримали повідомлення про валютну інтервенцію з продажу долара. Ультиматум у обличчя. Політичний тиждень розпочався з радикальної заяви опозиції. Сьогодні вранці усі комерційні банки України отримали повідомлення про те, що увечері відбудеться валютна інтервенція з продажу долара С Ш А. З повідомлення Нацбанку виходить, що курс продажу встановлений на рівні вісім гривень п'ятнадцять копійок. Заявки приймаються від всіх підприємств, об'єм продажів на цей момент не лімітується. Втім, експерти виражають сумнів, що заявки підприємств будуть задоволені. Швидше за все, інтервенційна маса буде розподілена в ручному режимі між банками, наближеними до ен бе у в інтересах певної групи підприємств. Раніше прем'єр Микола Азаров заявив про те, що дестабілізація політичної ситуації в країні вплине на економічні показники, у тому числі і на валютний курс. У С Ш А на офіційному сайті Білого дому зареєстровано вже одинадцять петицій із закладом до влади Америки терміново втрутитися в ситуацію в Україні і покарати українську владу. Близько шістдесяти тисяч голосів зібрав документ, який закликає владу С Ш А вжити заходів для зміни нинішньої влади в Україні мирним шляхом. Інші петиції вимагають ввести точкові санкції проти прем'єра Миколи Азарова, членів Кабміну і суддів України. Нагадаємо, тридцятого листопада петиція, яка закликала ввести санкції проти президента Віктора Януковича і членів Кабміну за зрив євроінтеграції, зібрала майже сто тридцять тисяч голосів. Таким чином, дана петиція повинна бути розглянута в обов'язковому порядку адміністрацією президента С Ш А Барака Обами. Вражаючі кадри. Напередодні під адміністрацією президента відбулися криваві сутички між беркутівцями та протестувальниками. Столична міліція повідомляє про понад сім десятків постраждалих правоохоронців. Тим часом у мережі з'явилося відео, як самі беркутівці жорстоко б'ють окремих мітингувальників на Банковій. Далі без коментарів.
Поки в центрі столиці все спокійно, там десятки тисяч мітингувальників. Апарат президента з самого ранку посилено охороняють з одного боку беркутівці, з іншого протестувальники. На місці події працює наш кореспондент Павло Колашніков, який з нами на прямому зв'язку. Павло, яка ж ситуація у центрі столиці і чи не прогнозують вчорашнього повторення сутичок між Беркутом та мітингуючими?
Незалежності зібралося вже близько десяти тисяч українців. Зараз триває мітинг, такий собі імпровізований, на якому виступають представники облрад з різних регіонів. Це представники тих політичних партій, які е, опозиційні до чинної влади. Вони виступають на підтримку мітингувальників і закликають людей не розходитись до того моменту, поки мета не буде досягнута. Що ж стосується можливих е, провокацій, чи то неприємних, як це мало місце упродовж вихідних днів, то мушу сказати, що самі мітингувальники відзначають, що налаштовані е, досить е, толерантно і конструктивно. Вони бояться будь-яких провокацій, тому ставляться один до одного надзвичайно уважно і дивляться, аби хто не заходив в тому характерному вигляді, як то з дубинками чи з закритими обличчями. Не піддаватися на провокацію закликають усіх мітингувальників, ті, хто виступає з е, сцени на Майдані Незалежності. І, власне, очікується, що пізніше, коли вже закінчиться робочий день, то на Майдані Незалежності, як кажуть самі мітингувальники, збереться знову десятки тисяч людей. Студія.
Дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Павло Колашніков. Ми йдемо далі. Тим не менш, до столиці стягуються додаткові сили внутрішніх військ. Про це повідомляє прес-служба внутрішніх військ М В С. Вже сьогодні зранку в Кременчуці були зафіксовані п'ять автобусів з солдатами внутрішніх військ, які рухалися у напрямку Києва. Скільки військовослужбовців знаходиться в цих автобусах і з якою метою вони виїхали з міста, поки невідомо. Офіційних коментарів у військовій частині внутрішніх військ також не дають. Згідно розпорядження міністра внутрішніх справ України, у прес-службі внутрішніх військ М В С повідомили, у зв'язку із масштабними акціями протесту в столиці у місті Києві будуть залучені додаткові сили. Втім, М В С спростували ці дані.
У вівторок, третього грудня, Верховна Рада розгляне проект постанови про висловлення недовіри уряду Миколи Азарова. Про це під час брифінгу повідомив лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. За його словами, парламентський комітет із питань державного будівництва та місцевого самоврядування схвалив відповідний проект під час свого останнього засідання у понеділок. Пізніше цю інформацію також підтвердив член цього комітету, глава фракції «Удар» Віталій Кличко, який брав участь у засіданні.
Більшістю голосів, вісім голосів було за, прийняло рішення: завтра буде виноситись законопроект, поданий трьома главами опозиційних фракцій, про відставку уряду. Я впевнений в тому, якщо зараз знайдуть винного і скажуть, він скаже: "Вибачте, будь ласка", система залишається такою ж, якою була. Ми повинні змінити систему.
Ультиматум у обличчя. Політичний тиждень розпочався із радикальної заяви у обличчя Рибака. Голову Верховної Ради оточили опозиційні лідери та виклали свої умови подальшої гри.
Це вимога мільйонів, які вийшли на вулиці України. Перше. Відставка Кабінету міністрів Азарова Януковича. Друге. Зупинка політичних репресій в країні. Звільнення Юлії Тимошенко і тих, кого ваші позаарештовували активісти і позакривали в тюрму. Два питання. Будь ласка, ми очікуємо від вас відповіді. Завтра сесія повинна початися з розгляду резолюції недовіри Кабінету міністрів і вирішення питань зупинки політичних переслідувань.
Тож, відставка уряду, покарання винних у побитті людей та звільнення Тимошенко від політичних репресій. Голови парламентських фракцій та спікер парламенту почули головні вимоги від опозиції у Погоджувальній раді. Усі без виключень члени, члени спікери Погоджувальної ради засудили дії «Беркуту» у ніч із п'ятниці на суботу. Зараз триває слідство і встановлення осіб, які могли б віддавати такі накази. Голова Верховної Ради Володимир Рибак пообіцяв зібрати лідерів фракцій, щоб посадити за стіл перемовин із організаторами Євромайдану, бо опозиційні лідери тут ні до чого. За його словами, вони лише скористалися мирною акцією та додали своїх гасел.
Оппозиция э, подключилась к Майдану уже когда люди были на Майдане. Значит, они с кем-то ведут сегодня конкретный диалог. Вот с теми людьми, которые э, первоначально вывели людей на э, митинги.
А какой результат вы хотите от диалога?
Я результат какой хочу от диалога? Один результат. Те вопросы, которые подняты, э, их надо четко назвать. Когда, как и кем они будут вырішуваться.
Про розпуск уряду як головну вимогу опозиційних лідерів говорити зарано, запевняє лідер фракції правлячої партії Олександр Єфремов. Тим паче, що парламентську більшість без партії регіонів сформувати мало ймовірно. Також депутат спростував всі гучні заяви однопартійців щодо виходу з партії. Про заяву від голови адміністрації президента Сергія Льовочкіна Єфремов також чув зі ЗМІ. Та сьогодні регіонал особисто бачив Льовочкіна на своєму робочому місці. Олександр Єфремов заявив, що жодні ультимативні умови, які ставить опозиція, розглядати не будуть, та прагне лише перемовин.
Вы мне скажите, пожалуйста, а что даст отставка правительства на сегодняшний день? Она, она изменит ситуацию в государстве? Вот если будут достигнуты договоренности между основными политическими игроками в нашем государстве, будет понятно, что делать дальше, тогда может приниматься решение. А оставить государство на сегодняшний день без правительства в той тяжелейшей ситуации, в которой оно находится, ну уж это точно не умное решение.
До своєї десятої річниці фонд Олени Пінчук «Антиснід» представив спеціальний проєкт «Є воля, є шанс». В Пінчук арт-центрі виставлені роботи сучасних митців, що були створені в епоху епідемії СНІДу і розповідають про життя з ВІЛ.
До п'ятого січня в Пінчук-арт-центрі триватиме виставка, присвячена одній з наймасштабніших епідемій в новітній історії України. Ці роботи про біль через втрату найближчих людей, про те, як просто захистити себе та навчитися бути толерантними та терплячими. На виставці зібрано роботи відомих зарубіжних та українських авторів Деміана Хьорста, Нен Голдін, Фелікса Гонзалеса Торреса, Сергія Браткова та Іллі Чичкана. Кожен з них у житті або у мистецтві пережив зіткнення з темою СНІДу.
Выставку проводит э, фонд Елены Пинчук «Антиспид» и называется «Есть воля, есть шанс». Э, Посвящен информированию широких слоев населения о проблеме ВИЧ-инфицирования и о том, какие размеры э, довольно угрожающие на Украине она принимает. Ну, не только на Украине, в мире.
Також в рамках проекту «Є воля, є шанс» напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом в Україні вперше відбувся тематичний автомобільний антиснід-квест. За дві години учасники мали відвідати всі локації маршруту та встигнути успішно виконати завдання. Всі питання квесту були пов'язані з темою СНІДу та виставкою «Є воля, є шанс».
Призы у нас наши футболки Fashionate. Это бренд, социальный бренд, который создал в свое время фонд «Антиспид». Ну и, конечно, презервативы, потому что мы всячески поощряем а, безопасный секс.
За оцінками міжнародних експертів, сьогодні з ВІЛ-інфекцією живуть близько двохсот сімдесяти тисяч українців. Лише кожен другий з них знає про свій статус. За офіційними даними, у дві тисячі дванадцятому році вперше за всю історію епідемії ВІЛ-СНІДу знизилися темпи поширення ВІЛ-інфекції. Лана Маяковська, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о вісімнадцятій тридцять.